Слава Богу. Я хотів би сказати слава Богу за молодь. Я з ними провів трохи часу, коли вони були на кемпі. І я не знаю, чи у вас, чи у нас, я себе теж відчуваю молодим, то, можливо, у вас більш старшого покоління є майбутнє. Це молодь, яка досліджує Слово Боже, яка молиться, яка дружить, яка гарно проводить час і проводить це на користь. І потім, яка служить для нас, розказуючи вірші, співаючи і проповідуючи. Слава Богу! Я теж хотів би говорити сьогодні про довіру. Це була тема, я думаю, як ви вже всі знаєте, того кемпу, про що молодь спілкувалась, що досліджували. І я не знаю, брат, я дуже забуваю імена, ви вже проповідували тут про довіру? Брата дуже гарна проповідь про те, про Божі обітниці, що Біблія або що Бог обіцяє нам через Біблію. Добре, щоб ми це послухали, я не буду на цьому зациклюватись, але Біблія дуже багато що нам говорить. Я хотів би почати з того, що таке довіра. Написано Псалом сто дванадцятий, сьомий вірш. Він не злякається поганої вістки, його серце спокійно, бо воно покладається на Господа. Я думаю, те, що ми вже чули, браття говорили, що таке довіра, проводили паралель з вірою. Я думаю, що довіра – це, це наші емоції. Це більше стосується до нашого серця, до нашого до нашої вістки, до того, що ми відчуваємо. Написано, що він не злякається поганої вістки, його серце спокійно. Це про те, що в нього всередині є спокій. Є щось ззовні, якась погана звістка, якісь проблеми, те, що приходить до нас і те, що турбує нас. Але наперекор цій поганій звістці, наперекор тому, що нас турбує, його серце або наше серце спокійно, бо воно покладається на Господа. Я хотів би сказати про те, що якщо в нас є якісь турботи, є якась погана звістка або якісь проблеми, які нас турбують, і наше серце неспокійно, це, це нормально, це добре. Тому що це фізична реакція, це нормальна, здорова реакція, коли є якась загроза, є якась проблема, є якась погана звістка, і ми починаємо про це думати, ми починаємо про це турбуватися. До нас приходить неспокій, тому що щось змінилося в нашому житті. Було все добре, гладко, а тепер приходять якісь, якісь проблеми, якісь переживання.
Але довіра до Бога і те, про що ми говоримо, це те, як боротися з нашою неспокійністю. Коли неспокійність – це здорова реакція на проблему. Але віруюча людина, серце якої покладається на Бога, вона говорить про те, що я все одно буду надіятись на Бога. Незважаючи на те, що в мене є якась проблема, в мене є якась турбота, я це залишу. Моя довіра Богу, вона сильніша. Моя віра, те, що Бог мені пообіцяв, мій Бог, він сильніший за ті проблеми. І тому в наше серце приходить спокій. Нормально, коли в наше серце приходить турбота. Ненормально, коли ми з цією проблемою, з цією турботою, з цим переживанням не боремось довірою. Ми не перемагаємо її довірою. Як, як довіряти Богу? Я хотів би прочитати Псалом сорок четвертий з другого віршу. Боже, ми власними вухами чули. Наші батьки розповідали нам про справу, яку ти здійснив у давні часи, в їхні дні. Своєю рукою ти прогнав народи, а їх ти поселив. Народи ти потіснив, а їх поширив. Адже не своїм мечем вони зайняли у спадок землю, не їхнє рамено здобуло перемогу. Але твоя правиця й твоє рамено та сяйво твого обличчя, бо ти їх уподобав. Саме ти, Боже, є моїм царем, тож проголоси спасіння Якову. З твоєю допомогою ми переможемо наших ворогів. У твоє ім'я потопчемо, потопчемо противників наших. Бо не на свій лук я покладаюсь, і мій меч мене не врятує. Адже ти врятував нас від наших гнобителів, ти осоромив тих, що нас ненавиділи. Тож ми хвалимось Богом щодня, і Твоє ім'я будемо прославляти повік. В цієї людини, яка писала цей псалом, була якась проблема. І було переживання на серці, була загроза. І він свою надію покладав на Бога. Що він для цього робив? Що ми читаємо? Він говорить про те, що, Боже, ми власними вухами чули про минуле. Ми чули про те, як ти спасав наших батьків. Ми чули про те, як ти допомагав їм у їхніх проблемах, у їхніх війнах. Ми знаємо нашу історію. І це перша підвалина нашої довіри. Для того, щоб довіряти Богу, нам потрібно знати, хто такий Бог. І ми це можемо знати з минулого. Ми це можемо знати від наших батьків, які нам розповідали про те, який Бог добрий, які нам свідчили і говорили про те, що в них була проблема, в них було переживання, але Бог їм допоміг. І ми на підставі цього можемо класти свою надію на Бога. Ми можемо розуміти, Бог їм допоміг в ще гіршій ситуації, тому Бог сильний допомогти і мені. Вони просили Бога, Бог їх не залишив, тому я буду просити Бога, Бог мене не залишить.
Для того, щоб довіряти комусь, нам потрібно знати його. Ми можемо його знати, пізнаваючи на власному досвіді, ми можемо його знати по тому, що нам хтось розповідає про нього. По тому, що люди, яким ми довіряємо, довіряють цій людині. І тому, тому ми маємо підставу довіряти їм. Далі, про що він говорить? Він говорить, що з твоєю допомогою ми переможемо наших ворогів. Тож ми хвалимось Богом щодня, і Твоє ім'я будемо прославляти повік. Ми можемо по-різному відноситись до пісень прославлення або до той форми, яка, яку несе себе воршип. Але Біблія нас закликає прославляти Бога, і в цьому неважливо, як ми це робимо. Важливо, щоб ми прославляли Бога. І коли ми прославляємо Бога, наша довіра до Бога зростає. Ми проголошуємо те, який є Бог. І ми його прославляємо за ці його якості. За те, що Бог вірний, за те, що Бог люблячий, за те, що Бог сильний. І коли ми це проголошуємо, наша довіра до Бога зростає. Ми розуміємо, що це не просто слова, які ми говоримо, це не просто псалми, які ми читаємо в Біблії, псалми Давида, інші псалми. Це не просто те, як інші люди прославляли Бога, а коли ми це саме робимо, коли ми говоримо про це, наша довіра до Бога зростає. Як почати довіряти Богу? Знати про Бога, вивчати Бога, знати історію наших батьків, історію людей, які прожили життя з Богом, знати історію з Біблії про те, як Бог допомагав, починаючи з Адама, з інших мужів Божих з самого початку Біблії і закінчуючи апостолами, про яких написано, про тих, які вже пережили смерть Христа, і вони все одно лишились вірними Богу. І Бог все одно допомагав їм. Знаючи минуле, знаючи Бога, знаючи історію і прославляючи Його, проголошуючи це в моєму житті, про те, що я вірю, що Бог є таким, який Він є. В що ми віримо? Римлянам восьмий розділ, двадцять восьмий вірш написано. Знаємо, що тим, які люблять Бога, які покликані за Його постановою, все сприяє до добра. Брат, я думаю, буде говорити на цю тему, він буде приводити набагато більше місць Писання, в що ми віримо, який є Бог. Я хотів би сказати про те, що ми віримо в те, що Бог, якого ми любимо і який ще більше любить нас, Він все робить для того, щоб нам було добро. Які би в нас не були труднощі, які би в нас не були проблеми, всемогутній Бог сильний звернути це так, щоб це було нам на добро. Навіть якщо ми щось втрачаємо, навіть якщо для нас це дуже боляче, для нас це неприємно зараз, Бог сильний зробити так, щоб це було на добро. Знаємо, ми це повинні знати, ми це повинні вивчати, ми в цьому повинні перебувати. Знаємо, що тим, які люблять Бога, які покликані за Його постановою, все сприяє до добра.
Я хотів би сказати про те, що Бог знає, Бог може і Бог любить. Бог знає твою проблему, Бог знає твоє життя. Він знає все до, до дрібниць. Він знає твої переживання, твої болі, твої сльози, твої проблеми, знає їх більше, ніж ти. Ти можеш догадуватись, наскільки велика в тебе проблема. А Бог знає наперед, наскільки ще тяжче може бути тобі. Бог знає все. Бог знає все про твоє життя. Бог може, Бог може все. Бог може зупинити цю проблему. Бог може змінити її. Бог може звернути її тобі на добро. Бог може все зробити те, що ти хочеш, і навіть те, про що ти не мрієш, Бог може зробити тобі на добро. І Бог любить тебе. Бог знає твою проблему, Він може її вирішити. Но навіть якщо Він не вирішує її, Він все одно любить тебе. Він все одно бажає тобі добра. Він любить тебе як свою дитину. Ми своїм дітям не завжди даємо те, що вони прагнуть, те, що вони просять, або те, що вони хочуть. І не завжди ми не можемо їм дати це. Тобто в нас є можливості дати дитині те, що вона просить, і ми можемо це дати. І ми знаємо, що вона це просить, ми знаємо, що вона це потребує. Але ми не завжди їй це даємо. даємо. Чому? Тому що ми її любимо. Тому що ми знаємо, що це не на її добро. Або ми знаємо, що коли ми не дамо їй, а вона отримає це сама, вона досягне до цього, це буде їй на добро. Бог любить нас, і тому Він не все робить те, що Він знає, і те, що Він може. Бог знає твою проблему, Бог може її вирішити. І Бог любить тебе, Він знає, що тобі краще. Написано про те, що турботи покладіть на нього, Він піклується про вас. Ми часто довіряємо наші проблеми іншим людям. Ми довіряємо лоєрам, коли в нас є якісь проблеми з законом, з аваріями, з іншими проблемами. Ми віддаємо свою проблему їм, і ми знаємо, що вони спеціалісти, вони вирішать нашу проблему. Вони знають, як це робити. Ми довіряємо лікарям, коли в нас є якісь проблеми фізичні. Ми довіряємо, навчалися, вони знають, як нам допомогти, і вони можуть нам допомогти. Ми довіряємо Богу, тому що ми знаємо, що Він знає, як допомогти, і Він може допомогти. Всі ваші турботи покладіть на Нього, тому що Він піклується про вас. Біблія говорить про те, що Він піклується про вас. Він не просто всемогутній Бог, який все знає, а Він Бог, який піклується про тебе. Він Бог, який хоче тобі допомогти, і Він може це зробити. Написано Буття, шістнадцятий розділ. Я не буду читати. Давайте я прочитаю це. Там є цікава, цікава думка, яка мені дуже сподобалась.
Написано про Агар, Авраама та Сару. Про історію, яку, я думаю, ми більшість із нас знаємо, про те, як Сара не народжувала, і ми чули сьогодні про Авраама, про те, що він повірив Богу, що столітня Сара, вона зможе народити. І Сара, бачачи, що вона не народжує, вона віддала Аврааму свою служницю Агар. І коли Агар завагітніла, коли вона народила, написано про те, що вона почала, вона ще не народила, вона почала зневажати свою, свою господиню, ту, якій вона належала. Вона почала ставитись до неї з неповагою, тому що Сара не народжувала, і Сара дуже хотіла народити, а Агар завагітніла від Авраама. І вона почала неправильно відноситись до Сари, Сара це помітила, їй це було неприємно, і вона прогнала Агар. І Агар, вона ушла від Сари, пішла, вона втекла від неї, і з сьомого вірша я прочитаю. Ангел Господній знайшов її біля джерела води в пустелі. Він сказав їй: Агаро, рабине Сарина, звідки ти прийшла і куди прямуєш? Вона ж відповіла: я втікаю від моєї господині Сари. Тоді Господній ангел сказав: вернися до своєї господині й будь їй покірною. Вельми розмножу твоїх нащадків, продовжив Господній ангел, так що й не порахувати їх, такими численними вони будуть. Далі Господній ангел сказав: ось ти завагітніла й народиш сина. Дай йому ім'я Ізмаїл, тому що почув Господь про твоє приниження. Агар, яка була служницею, і Бог з цим рахується. Зараз для нас, можливо, це не дуже зрозуміло, як я можу належати іншій людині. Але вона належала іншій людині, вона неправильно вчинила, неправильно поводилась, зневажала цю людину і втекла від неї. І знаходить ангел Господній і говорить їй такі слова: повернись до своєї рабині, будь їй покірною, смирись і роби те, що тобі потрібно, і поводься з нею правильно. І далі Бог її благословляє, говорить про те, що той син, якого ти народиш, я його вельми розмножу, я приниження, його благословлю, я буду з ним, тому що я бачу твоє приниження. Я хотів би сказати про те, що коли в нас є проблеми з іншими людьми, Бог, він є справедливий Бог. Бог, він знає сторону, яку є наша неправота, де ми неправильно вчинили, де, можливо, ми неправильно вчинили з нашими батьками, яких ми повинні були слухатись, але вони принижували нас, і ми втекли від них або зробили щось. Можливо, це стосується твого чоловіка або твоєї дружини, з яким, які з тобою неправильно поводяться, і яким ти неправильно сказав. Можливо, це стосується служителів, які мають владу від Бога над тобою, і яких ти не слухався, але вони теж з тобою не дуже добре поводилися. І Бог говорить: іди змирись, Іди, будь покірною йому, вернись туди. Але я бачу твоє приниження. Бог бачить, коли ми не праві, і Бог облічає нас, Бог говорить нам про це. І Бог бачить, коли з нами поступають неправо. І Бог допомагає нам в цьому. Я хотів би сказати про те, що Римлянам дванадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш говорить: «Не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому. Як написано, в моїй владі є помста, і я віддам, каже Господь». Я думаю, багато хто з нас переживає за війну в Україні. І нам здається, дуже це несправедливо. І ми, можливо, молимося і кличемо до Бога: Боже, чому так? Чому гинуть невинні люди? Можливо, чому гине моя сім'я, мої брати, сестри, дружина, діти? Чому гинуть мої співвітчизники? Для нас це може бути дуже боляче. І нам хочеться своєю силою якось самим помститися за це. Нам хочеться доказати нашу правоту. Нам хочеться вистояти справедливість. Дуже в нас, ми дуже відчуваємо несправедливість, коли до нас хтось вчинив несправедливо, і якась дрібниця, якась маленька несправедливість, яка стосується нас або інших людей, ми це дуже сприймаємо болісно, ми це, на це дуже сильно реагуємо, це тригерить нас, воно нам нагадує про якусь несправедливість, як з нами поступили несправедливо, і нам хочеться захистити себе, нам хочеться помститися за себе, нам хочеться сказати: Боже, ти закрив очі, а я не закрию. Ти поступив несправедливо, ти допустив, щоб в моє життя були отакі проблеми, я не можу на це закривати очі. Це болить мене, це болить моїх дітей, це стосується моєї сім'ї, і нам хочеться захистити себе, нам хочеться помститись, нам хочеться відновити справедливість, але Бог каже: я знаю, довір мені це. Це ще один аспект, коли ми повинні довіряти Богу. Коли з нами поступили несправедливо, ми повинні поступати чесно. Ми повинні поступати так, як правильно, так, як ми віримо в це, так, як говорить нам наша совість, як говорить нам Писання. А Бог попіклується про те, щоб помститися за нас. Бог попіклується про те, щоб справедливість була відновлена. Бог справедливіший за нас, і Він поступає справедливо. Навіть якщо нам здається, що Його дії несправедливі, ми повинні розуміти, що Його справедливість досконала. Він є справедливим Богом. Він говорить: не мстіть за себе, а дайте місце мені. Вчиніть правильно, а я відновлю справедливість. Я поступлю так, що вам буде на добро. В що ми не віримо? Ми багато що можемо довіряти Богу. Ми можемо вірити, що Бог це повинен зробити, але Бог це не буде робити в нашому житті. Тому що Бог не обіцяв це нам. Є, я думаю, багато хто знає, я не буду сильно поглиблюватись в це вчення процвітання. Коли люди говорять, шукають місця з Священного Писання, Про те, що Бог, Він зобов'язаний нам дати здоров'я, Бог зобов'язаний нам дати фінансове благополуччя, Бог зобов'язаний нам дати владу. Ми є діти царя, і тому все найкраще, все, що належить царю, воно належить нам. І люди, вірячи в це, дехто добивається чогось, а дехто розбивається в своїй вірі. Чому? Тому що вони вірили не в те, що обіцяв Бог. Бог говорить нам про те, що Він буде благословляти нас і Він буде піклуватися про нас. Але Бог говорить про те, що на першому місці є наше спасіння і є Царство Боже. На першому місці Бог хоче спасти нас і спасти через нас інших людей. Бог не зацікавлений в тому, щоб в нас були дуже великі статки на цій землі. Бог не зацікавлений в тому, щоб ми ніколи не хворіли. Бог не зацікавлений в тому, щоб віруючі люди були на самих високих постах влади на цій землі. Бог зацікавлений в тому, щоб люди мали спасіння, щоб люди царствували з ним на небесах. Ми можемо багато що розуміти в нашому житті і довіряти Богу речі, які Бог не обіцяв нам робити. Або навпаки, які Бог говорив, що в тебе в житті цього не буде. І ми можемо розбиватися в нашій вірі, але ми повинні нашу довіру до Бога ставити на Біблію, ставити на те, що Бог нам обіцяв. Довіра – це не тільки про позитив і благо. Ми сьогодні чули про багатьох мужів Божих, які довіряли Богу, але дуже довго цього не отримували. Я хотів би сказати про те, що є люди Божі, які довіряли Богу, які молилися, просили Бога і ніколи не отримали те, чого вони просили. І ми про це читаємо також Євреям одинадцятому розділі. Про те, що вони були закатовані, вони були вбиті, не отримавши того, що Бог їм обіцяв на цій землі, але отримавши те, що Бог їм обіцяв на небі. Яків, він міг, я думаю, він багато молився до Бога. Він чув Бога, коли його син був в полоні, коли Йосипа вкрали, коли його здали, коли він був в рабстві, коли він став царем. Яків весь цей час не знав нічого про Йосипа. Він весь цей час відчував себе пригніченим, йому було дуже важко. І в нього могло бути дуже багато моментів, або часу, або причин, чому перестати довіряти Богу і не вірити Богу. Але він все одно довіряв Богу. Я починав свою проповідь з Псалма сорок четвертого, і я хотів би дочитати його до кінця.
З десятого вірша. Там говориться про те, що він знає, що Бог допоміг їхнім батькам. Він просить Бога, щоб Бог допоміг їм в його проблемі, в його війні. Він славить Бога за те, що Бог може це зробити. Він вірить в те, що Бог є такий, він хвалиться Богом і прославляє Його ім'я повік. Із десятого вірша: «Однак тепер ти відкинув нас та засоромив, і вже не виступаєш з нашими військами. Ти допустив, щоб ми втікали від ворогів, і щоб наші ненависники нас пограбували. Ти віддав нас на поталу, наче овець, і розпорошив нас між народами. За безцінь ти продав свій народ і не отримав жодного зиску від продажі. Ти виставив нас на глузування сусідам нашим, на глум і знущання для тих, хто оточує нас. Ти зробив нас приказкою між народами, щоб люди хитали в наш бік головами. Постійно моя ганьба переді мною, і сором вкриває моє обличчя. Від голосу ганьбителя і глумливця, від присутності мстивого ворога. Все це прийшло на нас, але ми тебе не забули і не зневірились у твоєму заповіті». Він говорить далі про те, що ми вірили тобі, ми знали, що ти допомагав батькам, ми прославляли, ми хвалилися твоїм ім'ям, але ти продав нас, але ти забув за нас, але ти предав нас, ти не допоміг нам. Ти виставив нас на посміховисько перед людьми, ми проповідували про тебе. Ми говорили, ми довіряємо нашому Богу, Бог сильний спасти нас, Він це завжди робив, Бог любить нас. І перед цими ж людьми, перед якими ми хвалились з тобою, ти предав нас, ти не дав нам перемоги, ти не допоміг нам. Ми так надіялись на тебе, що ти допоможеш, а ти не допоміг нам. І це буває в нашому житті, на жаль. На жаль, не завжди те, що ми віримо, те, як ми довіряємо Богу, воно стається так, як ми хочемо. На жаль, не завжди те, як ми проповідуємо, те, як ми хвалимось Богом, воно стається так, як ми хвалилися. Буває, Бог допускає в нашому житті випробування, проблеми, до яких ми не готові, і про які ми не думали, тому що в нас є Бог, якому ми довіряли. Але Він говорить про те, що все це прийшло на нас, але ми тебе не забули і не зневірились у твоєму заповіті. В такі моменти, коли приходить це все на наше життя, коли наша довіра хитається і ми не бачимо Бога в нашому житті, ми молимося йому, Він нам не відповідає, є дуже велика вірогідність того, що ми захитаємось. Дуже велика вірогідність того, що ми зневіримось нашому Бозі і скажемо: Боже, щось тут не так. Або ти не знаєш про мене, або ти не можеш допомогти мені, або ти не любиш мене і тому допустив це в життя. Нас, буває, не вистачає віри в те, що Бог все одно знає, може і любить. Нас не вистачає віри в те, що ми все одно повинні довіряти Богу і ми хочемо захитатися. Але єдиний правильний вибір в цьому в цій проблемі не захитатися і не зневіритися у Божому заповіті. Наше серце не відвернулося і наші стопи не зійшли з твоєї дороги. Хоча ти нас упокорив у місцевості шакалів і вкрив нас тінню смерті, коли б ми забули ім'я нашого Бога і здіймали наші руки до чужого Бога, то хіба Бог про це не довідався б? Адже Він знає таємниці серця. Ми часто говоримо про те, що Бог все знає. Ми говоримо про те, що Бог все бачить, ми говоримо про це нашим дітям, нам про це дуже часто говорять, і ми знаємо, що коли ми робимо щось неправильно, Бог про це знає. Бог це десь запише і потім нас покарає. В нас є на це віра, в нас вистачає віри. Але чи знаємо ми про те, що коли в нас є проблема, Бог про це теж знає. І Бог це теж запише, і Бог це теж зможе зробити нам на благо. Нас, буває, вистачає віри в злого Бога, який не любить нас, який залишив нас, який упокорив нас, але не вистачає віри в те, що Бог, який допустив це, Він це зробив для нашого блага. Що коли ми плакали, Бог разом з нами плакав, але Він не вирішував нашу проблему, тому що нам потрібно було це пройти. Потрібно було Йову пройти долину смертної тені, тіні. Потрібно було пройти Аврааму, потрібно було пройти Якову, потрібно було пройти Марії, матері Ісуса, дуже великі випробування в своєму житті, хоча Бог її благословляв і говорив, ти благословена між жінками. Вона сама про себе свідчила, говорила, що Бог, Бог побачив мене, Бог благословив мене, в мене буде багато благословення, я народжу Сина Божого. Але вона не знала, що це їй буде варто. Написано про те, що з двадцять третього вірша. «Але ж за тебе вбивають нас щодня, нас уважають за овець, призначених на заріз. Прокинься, чому спиш, Господи? Підіймись, не відкидай назавжди. Чому ховаєш своє обличчя, забуваючи про наше горе і наше поневолення? Адже наша душа втоптана в порох, наше тіло прилипло до землі. Встань, наша допомога, визволи нас заради свого милосердя». Навіть якщо ми проходимо те, що проходить цей псалмопівець, коли пише цей псалом, давайте ми так, як він, будемо залишатися на стороні Бога. У нас немає іншої альтернативи. У нас немає варіанту, Боже, ти мені не допоміг, я тебе залишаю, от є інші, хто може мені допомогти. У нас немає такого варіанту. Якщо в нашій ситуації не допомагає нам Бог, то ніхто нам не зможе допомогти в цьому. І наша задача в тому, щоб пройти це достойно, не зневіритись в Бога. Навіть якщо все говорить про те, що Бог нас покинув. І нам дружина говорить, як дружина Йова, що ти досі вірний твоєму Богу, подивись на твого Бога, якому ти вірив. А Йов сказав, я навіть в цьому буду вірний Богу, тому що в мене немає альтернативи.
Чому ми не довіряємо Богу? Тому що ми не віримо у силу і всемогутність Бога. Тому що ми не віримо в те, що Йому не все одно на нас. Тому що ми не віримо в те, що Він все одно на троні. Він все одно править цим. Але в нас немає іншої альтернативи. Якщо ми не довіряємо Богу, якщо сьогодні ми проходимо це в своєму житті, ми повинні зупинитися і зрозуміти, що навіть якщо Бог нам не допомагає, це не значить, що Бог перестав бути Богом. Це не значить, що Він всемогутній, це не значить, що Він всесильний, це не значить, що Він забув за нас. Це значить, що нам потрібно пройти це в своєму житті, і Він все одно любить нас. Псалом шістдесят другий, другий вірш. «Тільки в Бозі заспокоїться моя душа, адже від нього моє спасіння». Нехай, проходячи долину смертної тіні, ти сьогодні згадаєш про те, що тільки в Бозі заспокоїться твоя душа, і тільки в ньому твоє спасіння. Він ніколи не дасть більше, ніж ти можеш понести, якщо це є в твоєму житті. Якщо тобі кажеться, що я вже все, я не можу, твої руки опускаються. Згадай про те, що Бог бачить тебе. Бог сумує разом з тобою, Бог плаче разом з тобою, але Він допустив, щоб ти це пройшов для твого блага, для того, щоб тобі було добро, для того, щоб ти зрозумів Його велику любов, і Він обов'язково допоможе тобі. Ти обов'язково будеш з Ним, і ти будеш дякувати за все твоє життя. Не тільки за добре, яке в тебе є, а й за те зле, яке ти пройшов. Ти будеш дякувати про це на цій землі і свідчити про Його любов. Або ти будеш дякувати про це Йому особисто, коли ти будеш з Ним на небі. Нехай допоможе нам цьому Бог. Амінь. Помолимось Богу.